Чому тільки світлини, роботу не показуєш? Це до того, що вчора в Фейсбуці в мене не було, майже не було ніяких відео, лише фото того, що я там щось зробила, щось не зробила. А насправді, хто там що робив, наприклад, так, може подумати пані Валентина. Але насправді зйомки відео – це досить часозатратний процес. І оператора персонального у мене немає, знімає мене штатив. За кожною зміною кадрів стоїть пересування штативу і біганина, щоб включити відео, потім біжу до нього, щоб виключити, в надії, що там вийшов у мене гарненький кадр. А далі ж доробляю цю роботу, щоб показати результат, як я переставила сурфінії, бо вони вже так наросли, що тягнуться до верху, а їм треба рости в ширину. Місця не було, і бачу, що треба поприщіпувати верхівки, і сьогодні підживлю їх, щоб наростав гарненько кущ. Потім ці шматочки відео потрапляють у відеоредактор, де я прибираю невдалі кадри, кадри, де я біжу від штатива до штатива. Загалом на створення сьогоднішнього ранкового відео із роботою, із біганиною, із монтажем, з озвучкою пішло дві з половиною години. От уявіть, стільки б я зробила роботи, якби я не знімала ці відео. Тому я рано і прокидаюся, щоб порадувати вас гарним динамічним ранковим відео. А зараз уже треба йти будити Ліну і вести її в садочок. Бажаю всім гарного дня!